А в нас приїхала ось така величезна посилка з Тему. Зараз буду робити розпаковку. Неша, новий будиночок, так? У Неша новий будиночок. І одразу трактора ввімкнув. Що, не можна до тебе? Ні? Ти журналістів не пускаєш? Відеоогляд робити, ні? Буркутун. Ось така будка. А ще з Тему прийшов ось такий ось м'ячик. Неш зараз гризе все, що бачить. А це от якраз така гризалка. Зуби точити. Тут немає, я переживала, що тут буде скріплено металевим прутом, але ні. Тут немає такого, що може йому нанести шкоду. Тому це можна просто брати і гризти. Так? Брати і гризти. Ну, щось його цяцька наче не впечатляє. Чи впечатляє? Цікаво тобі таке? А ну побачиш, що в будиночку чи ні? Опа. Ха-ха, знайшов. Ні, грається, щось цікаво. Може, не буде гризти, бо гризе геть все. Все, що бачить, от все гризе. Ладно, та ця цяцька зайшла. Зараз показую другу. Ось така ще цяцька йому прийшла з Тему. Такий м'ячик. Він заряджається. Все, ю ес бі. В наборі є кабель. Оце мені не подобається тільки, що ось ця кришечка, вона не зачиняється. Ось тако він вимкається. І он що робить. Заспокоївся і знову починає набирати обороти. <laughs> Здається, він її боїться.
Ну, якось спокійно він до неї. Воно зараз заберу, буде він просити, щоб віддала? Оп-оп, ага. На. На, повертаю тобі твою цяцьку. Он що робить? Боже, скільки іграшок. Що ще дитині треба для щастя, да? Іграшок побільше. <laughs> Отако, отако. Класно ж. О, грається, грається. Далі показую зараз це вимкну. І зараз показую ще третя іграшка для Нешвілла. Ось така пташечка, яка робить отако. Ось така в нас пташечка. Що ти чудиш? Ну, дитина, ну яку іграшку не дай. Дитина є дитина. Так що все. Тепер наш хлопчик буде зайнятий. Ну, сум-, сумувати не буде, коли у нього нові іграшки з'явились, хатина. Мале бешкетеня. Не, не знаю, не знаю, чим же ж гратися тут. Вибір такий. Такий асортимент у нього, що він, бідний, не знає, за що хапатися. О, давай, давай, будиночок свій погризи ще. Клас. Неш. Опа. <laughs> Давай, давай, отако хатину перевернемо догори дном, да? Ти цей м'ячик шукаєш? На. На цей м'ячик.
Давай хатину твою на місце поставимо. <laughs> Так що все. Тепер при ділі. Відпочивати тепер нема коли. Нема коли відпочивати. Тепер показую, яка іграшка зайшла йому більш за все. Покажися. Ну, покажися. Отака. Все, він її тепер не випускає. В общем, пташечка у нього поки що улюблена іграшка. Виглядає дитина, яка набігалась і втомилась. Спати, правда, в будиночку щось він не ліг. Але отак от грався, грався іграшками. Пташка, ну, все. Втомився, ліг відпочивати. Дивіться, яку поличку замовили на Тему для взуття. Височезна. Просто клас. Мені дуже подобається. Ну, вона і для взуття, і можна як органайзер взагалі використовувати, сюди складати все, все, що хочеш, все, що треба. Але треба враховувати, що полички ось такі ось тканеві. Ну, що, мені для взуття вона повністю влаштовує. Нам треба було зекономити простір, бо місця мало, тому шукали ось таку, щоб вона була висока під стелю, щоб можна було скласти в коробках не сезонне взуття, те, щоб сезонне, щоб під рукою було зручно взяти. І вона така височезна, ну класна. Тут поміститься все, що, все, що треба. Буде охайно, все складене, тому що до цього у нас була, зараз покажу, ось така дерев'яна поличка, але вона дуже широка і вона випирає нам на прохід, ну, незручно. Вона низька і в неї не поміщається багато взуття, те, що нам потрібно вмістити. А оце дуже крута річ. Вона, ну, велике навантаження вона не витримає. Але ось ці металеві, тож не знаю, як у кого, у мене вже розвага на вечір п'ятниці є. Зараз буду все взуття складати на ось цю поличку. А зате буде все охайно, гарно. Сьогодні поперестирала вже взуття, там яке не сезонне, літнє. Тому все буде тут в коробках гарненько, чистенько і в одному місці. Бо вічно ти взуття розпихуєш, де бачиш, бо немає, ну, не вистачає місця на одній поличці. А так, зараз все буде в одному місці. Клас.
А ще мені прийшла ось така кофтина. Вона така приємна на дотик, в'язана. Ну, я не, хо- не можу сказати, що вона прям така зимова, але на осінь чудова річ. Ось така вона наполовину типу чорна, наполовину сіра. Мені подобається.